Здоров'я, дорогі глядачі! перше грудня сьогодні почалася зима. Дуже багато змін буде в грудні, можу сказати, що в січні їх буде ще більше, але давайте почнемо з грудня. Буду коротенько про кожну новину, щоб встигнути якомога більше розповісти про зміни, які будуть в грудні. Отож, хочу почати з мобілізації. Насправді дуже активізувалися поліцаї і ТЦКшники. До речі, пишіть, що відбувається в ваших містах і населених пунктах. А, ще дуже важливий момент. Взагалі про мобілізацію буду робити окрему програму завтра, завтра зранку, тобто кому цікаво, дивіться завтра, не буду зупинятися, але є дуже один момент, який прям дуже хвилює. З четвертого грудня можна бронювати на сорок п'ять днів тих, в кого не ідеальний військоблік. Тобто тут дуже спірне питання із цим, цим, бо навіть з розшуком, там хто в розшуку, з неідеальними військово-обліковими документами або взагалі з їх відсутністю. Тобто людині будуть надавати можливість за ці сорок п'ять днів налагодити так, всі свої документи і так далі, розібратися з Т Ц К. Але ж тут незрозуміло, підприємство весь час треба буде доводити свій статус, так, критичного підприємства. Тобто це така, знаєте, я це називаю така пастка, пастка для чоловіків, бо вони пройдуть В Л К, і якщо десь щось, або там підприємство вже не критичне, або там через сорок п'ять днів якісь проблеми будуть з документами, тобто зразу заберуть на фронт. Про це ми поговоримо ще завтра. Далі, перевірки вдома, комунальні контролери. Я робила про це окрему програму. Чесно, не можу зрозуміти, що, на, на, на що це роблять під час війни. Тобто газ, вода, світло, тепло можуть приходити без попередження взагалі. Тобто тримайте під е, рукою завжди паспорти лічильників, акти встановлення, перевіряйте посвідчення, фіксуйте перевірку на відео. Е, недопуск за недопуск е, отаких контролерів е, потім можуть бути штрафи там до ста тисяч гривень. Тому, щоб такого не було, звичайно, старайтесь, старайтесь впускати, щоб все це перевіряли. Але, чесно, я не розумію, навіщо це зараз під час війни. Ну, невже не можна було якось... Ну, добре, їдемо далі. Компенсація за зруйноване або втрачене житло. Хороша новина. З першого грудня, тобто стартує подача заявок сьогоднішнього дня в Дії, спершу для В П О з тимчасово окупованих територій, хто має статус У Б Д або інвалідність внаслідок війни. Ваучер будуть видавати до двох мільйонів гривень на купівлю житла. Паперу готуйте завчасно, довідки В П О, документи на житло, акти свідчення втрати. Далі, зимова підтримка і тисяча Зеленського. Зимова підтримка шість п'ятсот для вразливих категорій, дедлайн раніше, тобто до сімнадцятого грудня можна, а ось На тисячу гривень можна подавати до двадцять четвертого грудня. Тобто, запам'ятали, шість п'ятсот до сімнадцятого грудня, тисячу до двадцять четвертого. І тут скоротили, на що можна витрачати ці гроші. Тобто комуналка, продукти, аптека, книги, преса, пошта або благодійність Зе Ес У. Все, більше ні на що не можна витратити ці гроші. Їдемо далі. Пенсіонери, хто за кордоном або хто на тимчасово окупованих територіях, до тридцять першого грудня обов'язково треба пройти ідентифікацію, іначе просто виплати поставлять на паузу. Можна дистанційно, через відеозв'язок із Пе Фе У. Не тягніть, не тягніть до останнього тижня. Тобто починайте вже зараз, поки початок місяця. Проїзд і Укрзалізниця. Я робила про це окремий, окрему програму, так? Тобто Укрзалізниця У З три тисячі, так, тестують у прифронтових громадах. Людям там дають до трьох тисяч кілометрів безплатних поїздок в плацкарті або купе. Якщо ви з таких громад, тримайте документи В П О під рукою і ловіть оголошення в свого виконкому або в ЦНАПі. З чотирнадцятого грудня буде Київ-Львів ходити потяг щогодини, квитки під свята розлітаються, тобто беріть раніше. Далі, нові тарифи нової пошти. Дещо подешевшало документи в місті, дещо подорожчало, там поштомати, кур'єр. Перед відправкою гляньте калькулятор, різниця відчутна на важких посилках, тобто під свята черги, тобто закладайте час. Далі, новини для рибалок. З першого грудня загальна заборона вилову раків до тридцятого червня. Штрафи, штрафи будуть величезні, тому не ризикуйте. Тепер, що ще очікувати в грудні? Так, такі достатньо серйозні питання. Світло і тепло. Грудень, тут будуть пікові навантаження, але, слава Богу, зима, наче як обіцяє бути теплою. Ну, принаймні, грудень точно обіцяє, що буде теплий. Не забувайте, що можуть бути і аварійні відключення. Тримайте базовий зимовий набір, павербанк, ліхтарик, термос, запас води, зарядка в машині, ковдра. Для багатодітних і людей з інвалідністю продумуйте план Б, якщо будуть якісь блекаути. Ціни перед святами – це взагалі окрема історія. Все буде дорожчати. Все буде дорожчати. М'ясо і молочка традиційно підстрибують напередодні Нового року. Беріть акційно на початку місяця або, або вже після свят дешевше. Борщовий набір взимку має властивості дорожчати через зберігання, але акції в супермаркетах трапляються, тобто відслідковуйте за додатками. Валюта. Наприкінці року зазвичай без якихось різких гойдалок, але передсвяткові дні додають шуму. Якщо плануєте покупки за кордоном, закладіть невеликий запас по курсу і не тягніть з оплатою до тридцять першого числа ввечері. А служби і графіки. Банки, ЦНАПи, Укрпошта, приватні сервіси будуть працювати за скороченими графіками в святкові дні. Домовляйтесь про довідки, там, нотаріус, переоформлення до двадцятих чисел, бо потім черги і ми вже зачиняємось. Шахраї. Це окреме питання. Під виплати тисячу і шість п'ятсот активізувались у ці фішингові ес ем ес-боти. Там ми з Пе Ф У, ми з Дії, дайте картку, дайте код, нікому нічого не повідомляйте. Ні банкам, ні там якимось офіційним іншим організаціям аж ніяк не треба ваші коди з ваших карток. Це тільки інформація для вас. Тому нікому нічого не повідомляйте. Дороги і поліція. Лід, сніг, Де Те Пе. Якщо плануєте поїздку, перевірте аптечку, вогнегасник, аварійку, зимову гуму, страхування. Поліцейські перевірки стали частіше, частіше, тобто документи всі носіть з собою. І здоров'я. Наостанок про здоров'я. Респіраторні інфекції, вони просто йдуть хвилями. А маска в натовпі, в вагоні – це не соромно. Вдягайте маски. Аптечну базу, жарознижувальне, сольові спреї, рукавички, вітамін. Все сформуйте зараз. Під свята будуть дефіцит, будуть черги. Отож, якщо підсумувати коротко, грудень про дедлайни і холод. Подайте заявки на допомогу вчасно, не забудьте ідентифікацію, плануйте поїздки і покупки з запасом часу. Тримайте оцей енергонезалежний мінімум вдома. Не забувайте, що, скоріш за все, будуть нові обстріли. Бережіть себе, бережіть себе. Дорогенькі, що я можу сказати? Всім нам бажаю найскорішого миру. Це, мабуть, най, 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 най бажаніше наше бажання. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.